Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Хто з випускників шкіл може претендувати на золоту або срібну медаль? Та чи є такі відзнаки перевагою при вступі до закладів вищої освіти? Такі запитання напередодні вступної кампанії виникають у батьків школярів. Про це написав освітній омбудсмен України Сергій Горбачов і дав відповіді. Отже, на золоту медаль, згідно з положеннями Міністерства освіти і науки України, можуть претендувати випускники, які за період навчання у старшій школі за результатами семестрового, річного оцінювання і державної підсумкової атестації мають лише десять-дванадцять балів. А також учні, які за цих умов продовжують здобувати середню освіту в закладах професійно-технічної та вищої освіти першого-другого рівнів акредитації. На срібну медаль можуть претендувати учні та випускники, які за аналогічних умов навчання мають десять-дванадцять балів, а також дев'ять балів не більше ніж з двох предметів. Рішення про нагородження ухвалюють педагогічні ради та затверджують наказом керівника закладу освіти. У деяких випадках рішення про нагородження золотою або срібною медаллю ухвалюють органи управління освіти, наприклад, якщо учні навчалися за кордоном, повернулися в Україну та опанували програмовий матеріал на високому рівні. Але ні срібна, ані золота медалі не надають переваги при вступі до закладів вищої освіти. Про це написали на сайті освітнього омбудсмена України. Нагородження медалями є видом морального стимулювання випускників.
Останніми роками наявність медалей не враховувалася при вступі до З В О. Порядок прийому для здобуття вищої освіти в дві тисячі двадцять третьому році також не встановлював переваг для абітурієнтів, які отримали золоту чи срібну медаль. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому році при вступі не враховувався середній бал свідоцтва про освіту, а при рівній кількості балів у двох абітурієнтів значення мала пріоритетність заяв вступу.
Наразі наявність медалі та, відповідно, свідоцтва з відзнакою надає переваги лише для тих випускників, які вступають до закладів професійної освіти, тобто до училищ, навчальних центрів і професійних ліцеїв.